От колись так виглядали краники і управління ними. Потім так виглядали. Бачите ж? Краники зазвичай однаково виглядають, тепер так. Такий вигляд мають. Управління, краник. Якщо що, ціна на воду не міняється вже кілька років. двадцять чотири гривні за літр. чотирнадцята година. Вийдемо, подивимося, що на дворі. Черги вже нема, та бачите. Вийдемо, подивимося, що на дворі. Пройдемося в центр. Весна. Готель весна. Осінь. Осінь. Тут осінь вже, от тюльпанове дерево починає жовтіти. Перші жовті листочки з'явились на тюльпановому дереві. Поки що на вершині. Але це стає помітно. Потім воно буде зовсім жовте. Катальпа жовтіє. О, бачу якісь нові афіші, давайте подивимось. Буде Олександр Кварта скоро. Гарний, цікавий виконавець. Ну, це з того, що я нового побачив. Буде Анастасія Приходько, Роман Скорпіон, Віктор Павлік, тенор з Бельканто та народна артистка Оксана Білозір. О, Павлік дванадцяте, а за день до того Олександр Кварта. Ну, цікаво. Завжди приємно, коли в Трускавець приїжджають якісь нові виконавці. Але не менш приємно, коли приїжджають і вже звиклі виконавці, наші добрі друзі.
Осама.ком.ua. Акція діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тут що? Тут спекотно. Сандалі мої доживають останні дні. Але вже на цей раз сам придбав собі на зміну. Шортами нас наші глядачі забезпечили. Теж дуже вдячні. І пану Дмитру, і родині Марципані. А от сандалі цього року якось менше воно. А, так, так, так. Звичайно, і вдячний тим, хто регулярно донатить, підтримує наш канал фінансово.
Завдяки цьому ми можемо показувати більше всього, цікавіше, регулярніше. Та й в принципі показувати. Пройдемось центральною алейкою. Тут перше, що помітно, це каштани. Вони такі вже з липня, звичайно, але на фоні, бачите, сосни, ялини, вічно зелених цих дерев. Каштани особливо пожовклі. Ще трошки будуть без листя. Підійдемо, подивимось на залишки гортензій. А гортензії цього року доволі довго квітли. А ресторан, бачите, обклав все сонячними панелями. Ресторан «Панорама». А, ти гортензії. Краса. Дівчині важливо, щоб нога в кадр влізла. Мені теж. <laughs> Біла Моцарт. Віла Парк. До речі, навіть не знаю, ну, та не знаю. Навіть не задумувався. А як же буде називатися новий торговий центр, який будується? Та якось буде називатися цікаво. Бачите, Моцарт Парк, Сані, Вікторія. І посередині буде ще щось.
А і ми направляємося вже майже майже до центру міста. Ліворуч шайба. Шайба не працює. Хмарка, бачите, цікава. Біла хмаринка насувається. Палац культури імені Шевченка. О, там саме відбуваються концерти. Ну і, власне, Вікторія. А через дорогу є Віктор. Ми вже колись це жартома пропонували різні назви, бачите, щоб кожного санаторія був і самець, і самочка. От Віктор, Вікторія, Світязь, Світязянка, вони такі, а вигадували пари для інших нас санаторіїв. Можете самі продовжувати вигадувати. Маєте бажання, щоб було цікаво. А й на цю алейку перейдемо, тут більш сонця. Музей. А Білас цього року святкували круглу дату з часу народження Михайла Біласа. Ну, і дійшли ми куди ж, до міської ради дійшли. Ну, можна сказати, до Міротеля, але ми Міротель весь цей час по колу і обходимо. Ми хіба дійшли майже до входу в Міротель. Все. Десь чотирнадцята двадцять мало би бути. Ну, так воно є, чотирнадцята сімнадцять. Осінь. Осінь вона така. А в центрі не скажеш багато людей. Принаймні поки що. Ввечері буде, звичайно, трошки більше.